Дорогі наші діти, шановні батьки і колеги, щиро вітаємо вас з початком цього незвичайного навчального року і від душі бажаємо, щоб його завершення відбулося в мирній і щасливій Одесі, щоб у наших дітей вдавалося все омріяне. Нехай вони радують нас своїми шкільними успіхами, а ми, вчителі, залишаємось поруч з ними у будь-яку хвилину, де б вони не були. Пам'ятайте, що Одеса любить і чекає вас.
Дорогі діти, вітаю вас із святом першого дзвоника. Сьогодні ви перегортаєте нову сторінку у шкільному житті. Нехай вона для вас буде яскравою, надихає до нових звершень, до здійснення поставлених цілей. Нехай новий навчальний рік для вас буде щасливим і переможним.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.